Так, доброго дня, друзі. Показую вам, як має бути змонтована свердловина, як має бути протестована вона. Е, Це у нас є конденсатор, це у нас є пульт управління П З У насоса, тут сто дев'яносто двісті сорок, магнітний пускач. Тут ми бачимо, скільки насос качає. Так, щодо правильності монтажу насоса, що ми маємо наступне? Ми маємо два обратні клапана, один клапан внизу, другий вгорі, дюйм з четвертю. Не забуваємо, друзі, на Полтаву ставити два клапана обов'язково. Вся фурнітура у нас в патароні. Фітінги ми використовуємо Унідельту. Кабель водопогружний синього кольору чотири на чотири обов'язково. Ми маємо наступний гідроакумулятор на десять, десятибарний на двісті літрів Зімер. Маємо таке реле. Тобто це реле робить з парою з таким пультом. І воно робить і робить. Так, друзі, що ми ще хочемо вам показати. От наші координати. Оце буде закручено, ну, на пульті. Отак буде стояти. Отак воно буде стояти. А, наші координати. І це у нас є е, опуск.